Одним з найбільш дискусійних питань у палестинсько-ізраїльських мирних переговорах є проблема понад ста ізраїльських поселень на окупованому західному березі. Ізраїльська влада тимчасово заморозила будівництво, однак термін дії цієї постанови спливає двадцять шостого вересня. Палестинські офіційні особи погрожують припинити мирні переговори, якщо Ізраїль не продовжить цього закону. А тим часом палестинці, мешканці околиць Хеврону, кажуть, що розширення ізраїльських поселень на їхній території лише загострить конфлікт. З подробицями далі Марія Юнко.
Для Бадера Мохамеда Джабарі, який десятки років живе по сусідству з єврейським поселенням в околиці міста Хеврон, це щоденний ранковий ритуал. Ізраїльська служба безпеки заборонила йому заїжджати автомобілем на своє подвір'я. Відтак Мохамеду доводиться носити балони з газом та продукти на плечах.
هي معوقات كثيرة، سواء بإحضار
Тут багато перешкод, особливо коли треба привезти додому матеріали, зокрема ввечері, або відвести дитину у лікарню. Проблеми існують на кожному кроці.
Джабарі живе через дорогу від в'їзду в ізраїльське селище Кірят-Арба. Його дім розташований в епіцентрі конфлікту між палестинцями, які жили тут століттями, і євреями, які поселилися тут кілька десятків років тому. В околицях Хеврону часто спалахують конфлікти між цими двома групами. Ізраїльські охоронці кажуть, що заборона палестинцям в'їжджати на свою територію зумовлена їх частими нападами на євреїв та ізраїльських солдатів, які їх охороняють. Втім, для Джабарі та інших мешканців ізраїльський патруль – щоденний клопіт. Навіть під час запису цього інтерв'ю охоронець, який неправдиво представився прикордонним поліцейським, попросив у Мохамеда документи. Ізраїльські офіційні особи зазначають, що охоронці вимагають документи у тих, хто може становити загрозу для мешканців їхнього поселення. Хоча Мохамед Джабарі ніколи не погрожував євреям, його численні прохання про дозвіл в'їжджати транспортом у свій маєток завершувалися відмовою. Мохамед каже, що доки існуватиме ізраїльське поселення, мир в їхній околиці неможливий.
مش يعني هم بفكروش يعني يعيشوا بسلام عشان الناس تفكر انها تعيش معهم بسلام.
Вони не думають про те, щоб жити у мирі, тому ми теж не можемо думати про мирне життя.
الحل انه آه لازم هم يرجعوا على مثلا على مناطق يعني آه في اسرائيل، يكونوا هم في.
Єдиний вихід у тому, щоб євреї повернулися назад у Ізраїль, а ми жили на палестинській території. Це означає, що мусить бути поділ.
А тим часом Джабарі все ж таки доводиться миритися з обмеженнями, накладеними ізраїльською охороною. Він сподівається, що у триваючих мирних переговорах палестинські високопосадовці не відмовляться від своєї вимоги виселити ізраїльтян із їхніх поселень на палестинській території. Марія Юнко, Голос Америки.